Петро Перший за допомогу в турецькому поході дарував великі земельні ділянки в степових районах України, рангові дачі, які не можна було продавати, дарувати, міняти. Землі довго не освоювалися, лише в тисяча сімсот шістдесят восьмому році спадкоємець, відставний поручик Бантиш, заснував слободу Веселу. Новостворене поселення, що виникло в мальовничій місцевості заплаві річки, в тисяча сімсот вісімдесятому році перейменоване на Прелесне. Першими мешканцями Прелесного були кріпосні селяни поміщика, переселені з Курської губернії. Тут же селилися і прийшли люди з різних регіонів України. Вони одержували на кілька років звільнення від податків і деяку допомогу в заведенні господарства. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в селі налічувалося дев'яносто шість селянських господарств. Поміщикові належало чотири тисячі чотириста десятин землі. Родюча земля була вкрита хлібним колоссям, баштанами, садами. У широких безкраїх степах розводили табуни коней, отари овець, корів. З технічних виробництв у маєтку був один водяний, три повітряні вітряки та цегляний завод. Прелесне зростало дуже повільно. Селяни ліпили хати з саману, вкривали їх очеретом та соломою. На західній околиці села, е, збудували церкву, при якій діяла приходська школа. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році була відкрита початкова школа, а в тисяча вісімсот вісімдесят третьому – двокласне реальне училище.